Досить таки давно я створив свій український ресурспак для Майнкрафту, але сьогодні я хотів би відновити цю рубрику, але з новою темою. Тож сьогодні я створив свій власний новорічний ресурспак з крутими модельками, текстурками та ідеями. Це відео тобі безперечно сподобається, тому прошу тебе авансом підписатися та поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну, а мене звати Ніксон, нумо до відео. Загалом я розділив відео на декілька етапів, а саме легкий, середній та складний. У кожному етапі ми будемо робити різні складності моделі та текстури, тож зараз робимо найлегше. Починати ми будемо з самого легкого, а саме з маленької ялинки. Для цього я взяв текстуру дефолтного паростка смереки та додав на нього гірлянду у найлегшій для цього програмі Paint три D. Друзі, це не реклама, якщо що. Так ось, все це я красиво розмалював, але я хочу анімовану гірлянду, щоб це була не просто текстурка, а анімована. Тож для цього потрібно намалювати анімацію по кадрах якось ось так, та зберегти до ресурспаку. Щоб побачити ялинку у Майнкрафті, ми включаємо ресурспак та шукаємо паросток смереки. А ось і він, і ось такий вигляд він має в самій грі. І я вам скажу, що я повністю задоволений, адже текстурка мені дуже подобається. Далі у нас на черзі йде новорічний посох у стилі ось таких цукерок. Чесно, я не знаю, як вони називаються, тож напишіть мені в коментарях, буде приємно почитати. Сама моделька не є складною у моделюванні, достатньо додати всього декілька кубиків. Тож, як ви бачите, я вже зробив ескіз, тепер залишилося тільки розфарбувати її. Так, це вже виглядає прикольно, але також треба додати трішки тіней, адже жити без них я не можу. Заходимо в Майнкрафт, беремо ковадло та перейменуємо звичайне печиво на новорічний посох і отримаємо ось таку файну три де-модельку. Нічим особливим вона не виділяється, але зроблено дуже якісно. На черзі в нас іде гірлянда, адже які новорічні свята без неї. Трохи подумавши, я вирішив, що буду малювати текстурку, а не робити модельку. Тож, накидавши невеличкий ескіз, я додав гарних кольорів, а саме синього, білого, жовтого та червоного. Та зробив схожу анімацію, що була і в маленької ялинки. Тож все готово. Давайте подивимось на це все в Майнкрафті. Тут нам треба перейменувати світло-лишайник на новорічна гірлянда, і ми отримаємо ось таку текстурку. На жаль, функціоналу в ній мало, адже навіть вночі у рамці вона не світиться. І наостанок легкого рівня я хотів би зробити новорічну шкарпетку, куди Святий Миколай або Санта Клаус найчастіше кладуть солодощі. Тому я зайшов у Blockbench, це програма для три де-моделювання, якщо що, та дуже швидко зробив саму три де-модельку, розфарбував у відповідні кольори, а також додав тіней, адже без них моделька виглядає дуже сиро. А ось і готова її версія, гайда в Майнкрафт. Щоб отримати шкарпетку в грі, нам потрібно перейменувати білу вовну на новорічна шкарпетка. І ми отримаємо ось таку гарно промальовану три де-модельку. Як на мене, то це гарний декор для вашого каміна в затишному будинку.
Йоу, друзі, хвилинкою вашої уваги. Мало хто знає, але я маю свій телеграм-канал, де досить таки часто публікую новини про відео, спойлери і ще багато чого цікавого. І цей ресурспак я, звісно ж, викладу тільки туди, тож підписуйся. А щоб підтримати мене копійкою, є монобанка, тож всі посилання ви знайдете в описі або скануйте ці два ку ар коди. Більше вас не затримую, поїхали далі. Ось і закінчився легкий етап ресурспаку, тому переходимо до середнього з більш складними моделями. Середній етап я вирішив починати з подарунків, адже їх хочуть усі діти. Для початку я додав великий куб, потім ще один зверху для кришки коробки. Та вирішив намалювати текстуру. Замалював все синім, а потім вже додав білі стрічки, як у справжніх подарунків. І приступив до створення бантику. І скільки я з ним провозився, знали б ви. Спочатку я зробив його таким, не сподобалось. Потім ще якось, і все-таки я дійшов висновку, що такий вигляд буде найкращим. Тож так і залишив. В Майнкрафті, щоб отримати подаруночок, треба перейменувати глиняний глечик на синій подарунок, і ми отримаємо дуже потужну модельку з дуже гарною текстурою. І мені вона дуже подобається, а щоб розмістити його у вашому світі, потрібно поставити його у рамку. На цьому зупинятися з подарунками я не хочу, адже мати один синій не дуже круто. Тож для гарного вигляду ресурс-паку я створив аналогічно червоний. Все так само, тільки замість синього червоні відтінки, і також зелений, і таким чином колекція виглядає більш свіжіше. В Майнкрафті також без змін, тільки в ковадлі замість синього вписуємо зелений та червоний і отримуємо модельки. Далі я хотів би зробити святковий вінок, так-так, той самий, який висить на дверях у всіх людей. Робити я буду його у вище згаданому Paint три ді. І намучився я з ним, звісно. В першій спробі я визначився з центром текстурки та зробив коло, а також додав гарних тіней. Але мені не сподобалось, що дірка всередині була мала. Тож я зняв всі новорічні кульки та збільшив отвір, і тоді все стало файно. А також я додав ось такий красивий червоний бантик, який виглядає ну дуже мило. І про анімацію я також не забув і додав її сюди. В Майнкрафті, щоб отримати вінок, потрібно солодкі ягоди перейменувати на новорічний вінок, і текстурка буде прямо в ваших кишенях. Виглядає вона ну дуже просто, але для ока дуже приємно. Далі я хочу зробити новорічну шапку, як в Санта Клауса. Я вже зайшов в Blockbench, але я точно не знав, як буду робити модельку, тож пішов гуглити, щоб знайти гарний референс, і я його знайшов. Тож тепер можна повертатись до три де моделювання. Для початку я додав основний куб, який буде слугувати білим обведенням з хутра. Потім поступово почав нарощувати кубики в висоту, а також попутно обертати їх дозаду, щоб зробити вигляд, що бамбон лежить позаду. Я думаю, що в мене це вийшло, тож я почав малювати текстуру також поступово.
Сама текстура не дуже складна. Для початку я просто розмалював модель у білий та червоний, а потім додав до неї гарних тіней, і моделька стала виглядати в сто разів краще, ніж без них. Тож, гайда в Майнкрафт, подивимось, як це все виглядає. В самій грі вам не потрібно нічого перейменовувати, достатньо просто знайти вирізаний гарбуз, і моделька буде одразу тут. Ось так вона виглядатиме на вашій голові, і мені вона однозначно подобається своєю простотою та якістю. Тож середній етап відео також завершений. Залишився найскладніший етап, всього з однією моделькою. Тож, поїхали. В складному етапі є всього одна моделька – велика ялинка. Саме через неї відео вийшло майже через півтора місяці після Нового року, а також через мою лінь. Але все ж таки, давайте доробимо цей ресурс пак. Взагалі, за своє життя я жодного разу не бачив три де модель ялинок. Тож я навіть не маю уявлення, яким чином потрібно робити ці прекрасні дерева. Тому я пішов на Minecraft Planet, де знайшов ресурс пак, від якого можна було б відштовхуватись в створенні ялинки. Тож я зайшов у Blockbench і почав творити. Моя ялинка повністю не буде три де моделькою, адже зробити її листя в три де не дуже вийде, але зробити гарну ілюзію вийде. Тому я зайшов у Paint три D та намалював ось таке листя, як у ялинки, яке поступово зменшується. А в Blockbench я зробив стовбур дерева та ось таку конструкцію. Зараз зрозумієте для чого. Тож тепер ці гілки, які ми зробили в Paint, ми застосовуємо на моделі, і у нас виходить ось така файна ялинка. Знаю, розказав все це дуже заплутано, але я сподіваюся, що ви зрозумієте. До цієї ялинки також не вистачає іграшок, але спочатку я зробив таким самим способом, що й з гілкою новорічну зірку, яку ставлять наверх всієї ялинки, а вже потім різнокольорові кульки. Всього в мене вийшло чотири види кульок одного розміру, і розвісити їх по ялинці було ще тим завданням, але я впорався з ним успішно. Після цього я ще налаштував її фізику і тепер гайда в Майнкрафт. В Майнкрафті ми заходимо у відділ природи та шукаємо дерево азалії. А ось і воно, і ось такий неймовірно крутий вигляд ялинка має в самій грі. Звісно, новий рік вже пройшов, але все ж таки ще зима. І вона зовсім трошки, але актуальна. Моделька виглядає дуже потужно та красиво, тому однозначно найкраща моя моделька з усього ресурс-паку. Дякую вам всім за перегляд мого відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, тож підтримайте його репостом, вподобайкою та підпискою. Ще раз вибачаю, що настільки пропав з Ютуба, але тепер я повний сил робити багато нових відосів. Тому бувайте, до скорої зустрічі!